Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося в місті Дніпро, в Шевченківському районі міста. Тут поруч з проспектом Богдана Хмельницького встановили ось такі 12 конструкцій. На кожній з них є три зображення та три історії полеглих захисників. Ймовірно, що ці конструкції будуть змінюватися і протягом певного часу з'являться нові історії. Також на кожній з них можна помітити ось такий QR-код. Перейшовши за ним, можна дізнатися більш детальну інформацію про бійця та його життєвий склад. Як можна побачити, також біля кожного стенду є прапор, квіти. Усі містяни зупиняються, аби дізнатися якомога більше про героїв, які віддали найцінніше, що у них є, це своє життя задля перемоги України. Для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро, в Шевченківському районі міста, біля проспекту Богдана Хмельницького. Тут встановили 12 ось таких конструкцій. На кожній з них є три фотографії та три історії полеглих бійців, які віддали найцінніше, що у них є у боротьбі з ворогом. На конструкціях можна помітити також QR-код. Якщо перейти за ним, можна дізнатися більш детальну інформацію про кожного полеглого героя. Також є переклад біографії англійською. Біля кожного стенду можна помітити прапорці, а також квіти. Більш детальну інформацію та фото ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня! Не забувайте донатити нашим захисникам та допомагати їм.